Так, всім привіт. Приїхали забирати таку от платформу з 2 ПТС 4. Буду я щось мутити, потім покажу. Поки ми скупляємо, забираємо, грузимо і веземо додому. І так, план такий. Маємо ось такий от прицепчик. Я вам показував в попередніх відео. Це з газоновський, з компресора. Компресорна установка колись тут стояла, я її чуть роздвинув, раму довшу зробив через те, що, ну, це був такий возик для лісу спеціально зроблений, а тепер вже не актуальне питання, то отаку платформу з 2 ПТС 4 привезли з бортами, всі діла. О, так всередині виглядає, вроді би нічого. О, і тепер постає питання. Це ми все діло маємо до кучі зліпити і зробити, щоб хоча б на одну сторону переверталось. Ну, самоскид буде циліндр. Там рамка, бачите, є рамка. Ось є рамка. Циліндр. Циліндр ще під питанням. Ну, він є, але трошки в такому незадовільному стані. О, і зараз робимо примірочку. Що саме основне, тут рама між лонжероном, чи як там швелерами, получається 96, а там 107. 107, тобто 11 сантиметрів різниці має. І зараз тут швелери, получається, 16, отак от, і 6 сантиметрів ширина. Вони зварені докупи. Буду це все діло знімати, відрізати і приварювати сюди до цієї рами. Получається, буде так, як, ну, як в принципі на заводському прицепі. Буде швелер дивитися на наружу. На наружу буде дивитися. Зараз просто примірочка, щоб плюс-мінус вгадатися по висоті. <clears throat> Яка має бути висота. Для того, щоб коли при повній нагрузці, ну, тут само собою є відбійники, я поприварював. От. Раз відбійник. Ну і тут саме централь ззаді, на задній осі центральний відбійник, який лягає безпосередньо на саму вісь. <clears throat> Там щось 10 см ходу.
І треба так вгадати, щоб коли при повній нагрузці я зміг перекидати кузов і щоб колеса не чіпляло колеса. <clears throat> Основне, значить, основне завдання полягає в тому, щоб підібрати правильну висоту, для того, щоб не було ніяких там лишніх проблем. Ну, по принципі, якщо не вгадаю по висоті, то можна там під ресори щось підложити і так далі. Ну і в принципі нічого. Отак може і бути. Тут лишнє відріжемо. Забагато просто розпущений. Можна і вкоротити. Ну, в принципі, так і буде. Права сторона мене не цікавить, буде вигружати хоча б на ліву сторону. На одну сторону є пару, але отут цю штуку, мабуть, прийдеться перенести десь сюди, поближе, щоб до колеса не мішало. І, ну, позаду то таке. Позаду то таке, спереду тут ситуація. Тут колесо, пустий прицеп, і вже вони тут ось буде задівати, а при нагруженому прицепі то тут ход 10 см, це по-любому вже мішає. Мішає його, так само перенесе, мабуть, сюди до центру здвинем кронштейни. Ці швелера розріжуться наполовину і буде приварюватися. Тут по ширині рами якраз майже норм. Ось такого покажу, так як я і думав. Буде по висоті, да, висоти как би трошки маловато для перевороту кузова. Тут висоти буде, мабуть, замало. Якщо під нагрузкою, то колеса будуть майже, да, 10 сантиметрів. Ну, в принципі, я думаю, все буде нормально. Просто оці от кріплення переваримо чуть туди, всередину, і буде вигружати нормально. Тобто така от примірочка, плюс-мінус грає. Придеться на всі 16 сантиметрів так придеться і піднімати. Я думаю, може получиться нижче. Ну, в принципі, по висоті нормально. Нормально, вище вже не получиться. Хіба чуть, я ж кажу, ресорами трошки можна буде підняти.